Переможцем другого сезону "Україна має талант" стає Олена Ковтун!
Від перемоги на сцені "Україна має талант" до нових життєвих викликів. Де зараз живе Олена Ковтун і чим захоплюється зірка, яку полюбила вся країна?
Це не любов, це дещо інше. Коли ти плачеш, мила, мокрі мої крила.
А от відомий український співак Михайло Клименко з гурту "ADAM" зараз у комі. Що сталося з музикантом, почуєте за хвилину. А також що відомо і про самого Михайла Клименка уже у сюжеті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Концертів у мене практично немає зараз, на жаль. Взагалі, от як почався коронавірус, воно все почалось з коронавірусу, а потім війна.
Олена Ковтун стала переможницею другого сезону шоу "Україна має талант". Попри те, що співачка не бачить, її голос здобув серця глядачів. Співачка народилася в Полтаві, але зростала без батьків. Її батько помер, а мати відмовилась від дитини через проблеми із зором. Тож більшу частину року, а саме 8 місяців, Олена жила в інтернаті, а решту часу проводила з бабусею та дідусем. Музичні здібності Олени першою помітила її бабуся. Саме вона привела дівчину до хору, а потім підтримала в рішенні вступити до музичного училища. Проте після навчання Олена не наважилась будувати подальшу кар'єру на сцені і влаштувалась на роботу на підприємство Українського товариства сліпих у Полтаві. Саме там вона зустріла своє кохання Сергія, який згодом став її чоловіком. Пара одружилась, і нині Олена живе на пенсію, тоді як Сергій продовжує працювати на заводі. У 2010 році подруга переконала її спробувати сили в шоу "Україна має талант".
Меня зовут Ковтун Елена, я из Полтавы. Я пришла сюда для того, чтобы спеть.
Сьогодні Олена прийшла, щоб здійснити свою мрію, бодай раз у житті заспівати на великій сцені.
На кастинг Олена обрала композицію Ані Лорак "Я вернусь". Її виступ вразив і суддів, і глядачів, тож перемога в проєкті стала закономірним підсумком.
У мене от кожен крок, кожна якби сходинка, це для мене була правда як казка. Я правда ні на що не сподівалась. І для мене було таким чудом, то що люди в мене вірять, більше виходить, ніж я сама в себе. От. Це просто якесь диво. Була моя мрія хоч раз виступити на великій сцені. Так що мрії збуваються, треба мріяти.
Усе, що сталося після перемоги, Олена згадує як справжню казку. Я боялась прокинутись, побачити, що цього всього більше немає. Для мене це найважливіша подія в житті. Вона повністю його змінила. Я з дитинства мріяла співати для людей, дарувати їм свою любов до музики, і мені це вдалося, зазначає обоз.UA. Виконавиця тепло відгукується про суддів шоу, зокрема про Славу Фролову та Ігоря Кондратюка. Водночас зазначає, близьких чи дружніх контактів з ними після проєкту вона не підтримувала. Свої призові кошти після перемоги співачка спрямувала на придбання власного житла.
Завдяки телешоу я купила квартиру і вже 14 років, вже скоро буде 15, так як у власному домі. Бо я якби з самого дитинства жила в гуртожитках, так, спочатку в дитячому будинку.
Нам дуже пощастило. Саме сестра мого чоловіка натрапила на оголошення про продаж цієї квартири. Помешкання виявилось для нас ідеальним. Хоч зараз, чесно кажучи, утримувати його стало непросто. Комунальні послуги дуже дорогі. З ремонтом і вибором меблів нам суттєво допомогла будівельна бригада, яку ми найняли. Відтоді минуло багато років, а ми й досі підтримуємо з ними добрі стосунки. Періодично переписуємося. Чимало роботи чоловік виконував сам, бо в той час у мене було дуже насичене концертне життя. Траплялось, що виступала по два, а то й по три рази на день. Певний час після шоу Олена активно гастролювала містами України та Росії, однак з роками кількість виступів поступово скорочувалась, оскільки виконавиця не користується соціальними мережами, дізнатись актуальні подробиці її життя непросто.
Ну, десь, мабуть, роки 3, так, 4, прям так, щоб активний. Знаєте, як вам сказати? Я ж виступала, ну як, мене запрошували, я виступала. Ну, менше почали запрошувати. Це ж, розумієте як, це ж з'являються нові обличчя. Популярність, вона така штука, яка проходить. Музика – це була моїм життям завжди, моя розрада.
Втім, відомо, нині 41-річна артистка живе у Полтаві разом із чоловіком. Хоч коштів на професійні записи вона зараз не має, Олена продовжує співати, бере участь у благодійних заходах і вже зібрала близько 400 тисяч гривень на підтримку українських військових. Вона зізнається, мріє повернутись на велику сцену, бо саме там відчуває свою справжню потрібність.
А в тому році це вже ми збирали гроші для наших захисників, для ЗСУ. І нам вдалося за 2 концерти зібрати 400 тисяч гривень. Я цим пишаюсь, бо хоч щось корисне я змогла зробити для ЗСУ. А взагалі моя мрія, я хочу їздити і співати для хлопців та дівчат, для наших захисників, правда.
Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми Повинні.
А також стало відомо, український музикант Михайло Клименко, фронтмен гурту «Адам», зіткнувся з тяжкими проблемами зі здоров'ям і нині перебуває у комі. Вже 2 місяці артист веде боротьбу з важким захворюванням – туберкульозним менінгітом. Друзі, Міша Клименко, Адам, уже 2 місяці веде боротьбу з важкою хворобою – туберкульозним менінгітом. Після тривалого лікування та перебування в реанімації Міша перебуває в комі. Будь ласка, моліться за нього, сказано в повідомленні. Стан Михайла Клименка залишається вкрай тяжким, однак лікарі продовжують боротьбу за його життя. Лікування є надзвичайно дорогим. Один день у лікарні коштує понад 25 тисяч гривень. Тож родина зіткнулася з серйозними фінансовими викликами. Близькі та друзі музиканта звернулись до українців із проханням про підтримку. Вони наголошують, кожна гривня має значення, адже попереду тривалий і складний шлях боротьби за одужання артиста. Для допомоги родина відкрила конверт для збору коштів. Про це ви можете побачити та дізнатись на інстаграм-сторінці Адам. Зазначу, раніше гурт був змушений скасувати заплановані на листопад виступи у Львові, Чернівцях та Дніпрі. Тоді команда не пояснила причини, що викликало хвилю невдоволення серед фанатів. У коментарях прихильники відкрито обурювалися скасуванням концертів, проте вони не знали, що сталося насправді.
Серед зими ти малювала квіти вдома на стіні, а я дивився на тебе і не казав.
Нагадаю, Михайло Клименко – український композитор, співак, саунд-продюсер та учасник гурту «Адам». Народився у Гостомелі на Київщині. У дитинстві батьки радили йому навчитись грати на фортепіано та аргументували це тим, що це допоможе швидше друкувати на комп'ютері. Саме тому Михайло пішов до музичної школи, хоча тоді більше захоплювався комп'ютерами, ніж музикою. Першу пісню він написав ще на другому курсі естрадно-циркового коледжу і отримав за неї $300. Відомо, що Клименко є співавтором композиції Олександра Пономарьова та автором численних популярних хітів, серед яких «Доня»,
Доню, доню моя, обійму я тебе.
«Ти в мені є» Марії Яремчук.
Ти мені є, стільки у морі нема води.
Він також займається саунд-продюсуванням музичних альбомів і створює музику для фільмів та телешоу. Цікаво, артист ніколи не прагнув до слави. Під час навчання Михайло познайомився зі своєю майбутньою дружиною, і разом у 2014 році вони заснували гурт «Адам». Чоловік називає свою дружину музою.
Цілуй мене, коли я поряд
Виконавець відверто зізнається, на концерти люди приходять не лише за його співом, а й щоб побачити танці Олександри. Ба більше, артист іноді навіть відчуває ревнощі до дружини. Як нормальний чоловік, я ревную, коли на неї витріщаються інші чоловіки. Але після концертів до Саші підходять дуже багато жінок, говорять компліменти. Це класно. Ми разом робимо одну справу і кайфуємо від цього. Вона особисто відповідає за хореографію та створює новий образ для кожного виступу. Дебютний альбом гурту з'явився у 2017 році, а у 2023-му пісня повільно перетворилася на справжній хіт та набрала мільйони прослуховувань.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний.
Михайло відверто зізнається, Адам – це проєкція їхнього кохання. Цікаво, цього року Олександра випустила свій перший сольний альбом «Культурне диско».
Ти Івасюк, я червона рута.
Проте вона не прагне зробити кар'єру професійної співачки, а використовує музику як спосіб самовираження. Варто зазначити, після початку повномасштабної війни родина була змушена залишити свій дім у Гостомелі. Згодом стало відомо, житло пограбували. Наразі сім'я мешкає в іншій квартирі. У цей складний час музиканти сумнівались, чи потрібна їхня творчість, тому взяли перерву на 8 місяців, допоки світ не почув їхню пісню «Повільно».
Таку, як є, донестями люблю тебе, ніжну і сильну мою божевільну, донестями люблю тебе одну.
Що відомо про гурт «Адам»? З перших кроків колектив робив акцент на змістовній музиці. Їхні пісні вирізняються глибокими текстами, що порушують соціальні питання, досліджують кохання, людські стосунки та емоційний досвід.
Актриса, я твій глядач, ау, ау.
Окрема риса «Адам» у їхній унікальний творчий почерк у відеороботах. Норова і Клименко часто ставали самі режисерами, операторами, стилістами та художниками своїх кліпів. Саме завдяки цьому гурт здобув впізнаваний візуальний стиль. Адам також відомі своїми атмосферними перформансами, у яких музика поєднується з елементами театрального дійства та створює особливу естетику і емоційний простір для слухача.
А я не п'яна, Я щаслива, ну що ти дивишся на мене? Я ж сказала, милий.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!